Нова історія, нові обличчя. Станіславський феномен оголошує про старт нового сезону. Перша в Україні резиденція для молодих україномовних письменників, яку започаткували в Івано-Франківську торік, готова вдруге прийняти талановитих гостей. Як і раніше, їх буде двоє. Мешкатимуть у місцевому хостелі вони впродовж місяця. Утім, не за просто так. Своєрідною валютою для обдарованих літераторів незмінно залишатимуться щотижневі есеї та публікації. Принциповим ініціатори стипендіальної програми підтримки творчості залишили питання прописки майбутніх резидентів. Вони мають бути не із Прикарпаття.
Ніби виходить дуже так специфічно, що ці резиденти, які приїжджають, вони гості у нас, але потім в період резиденції на різних фестивалях, на різних заходах поза містом, тут по області, вони, презентуючи резиденцію, ніби презентують місто. Це якось дуже гарно так в сенсі культурних обмінів, в сенсі розширення географії, якби літературного цього явища.
Пошук нових резидентів-щасливців триватиме до 15 квітня. Свої тексти на електронну скриньку вже встигли надіслати понад десяток учасників. Організатори кажуть, і географія, і анатомія цьогоріч напрочуд розмаїта, що лише на користь творчої теплиці феномену, адже дає змогу письменникам скласти собі цілісне уявлення про невідому їм Україну, як от у випадку гостей із попереднього сезону.
Побут тут двох людей з різних регіонів, з різною історичною пам'яттю, з різних культурних середовищ, вони все ж таки показали, наскільки доброю, правильною, здоровою є ця ідея. Мушу сказати, що по них видно, що вони мали щось таке у своєму житті. Вони це вже не минає.
Перший етап життя у Станіславському феномені стартує 1 травня, оскільки цей місяць у Івано-Франківську є великим, цікавим та насиченим. Далі у планах липнева літня резиденція і наостанок осіння жовтнева.